Усьому винні бобри.
Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. На цьому каналі ми з вами вже звикли розбиратися у тому, як працює російська пропаганда, як за допомогою різноманітних інструментів російські спецслужби намагаються впливати на мізки наших громадян і на мізки людей по всьому світу. І річ у тому, що таке явище, як інформаційна психологічна спецоперація, має дуже багато лазєєчок, через які вона може забиратися в інформаційний простір нашої держави і не тільки, а також в інформаційний особистий простір кожного громадянина. І так, ми у цьому відео сьогодні будемо роздивлятися певну одну лазєєчку, яка називається конспірологічне мислення. Але перед тим, як ми почнемо, я, як завжди, нагадую вам, що не варто підписуватися на цей канал та не варто ставити лайки. А то ж воно ще як візьме та й буде допомагати розвитку каналу, а воно вам то потрібно, а? От і я про те ж саме. А почнемо ми з такої передмови. Я доволі часто на цьому каналі розбирав різні аспекти конспірологічного мислення. До нього, як то кажуть, припадають доволі різні суб'єкти з різним, як то кажуть, минулим та біографією. Ми розбиралися у конспірології там пана Бутусова, пана Кривоноса, розбиралися у конспірології Фікрета, прости господи, Шабанова
Именно этим сейчас и объясняется всемерная поддержка Ватикана установления нового мирового порядка под управлением мирового правительства.
та інших представників нашого інформаційного простору. Вони зовсім різні люди. Вони люди з різним бекграундом і з різним типом мислення. Вони по-різному дивляться на цей світ та мають абсолютно різні світогляди, але об'єднує їх ось ця шпаринка, через яку до них пролізає конспірологічний тип мислення. Ця шпаринка, в яку стукаються дуже-дуже багато зацікавлених осіб, починаючи від банальності тих осіб, що в народі називаються інфоциганами, закінчуючи спецслужбами. І так, ця когорта людей, яка звикла мислити за допомогою різноманітних конспірологічних теорій, така когорта людей найбільш, найбільш вразлива до різноманітної пропаганди, тому що вона звикла мислити схематично і потім нав'язувати, тобто нашаровувати на свою схему мислення факти, які докидаються пропагандою. А ми розуміємо, що пропаганда створюється цілісно, вона використовує факти Цілісно, і це абсолютно автентично ложиться на той тип мислення, який сповідують подібні індивіди. І сьогодні ми роздивимося декілька прикладів подібного мислення і дізнаємося, а що ж, як і яким саме способом нас зраджують усі, в тому числі і влада українська.
Но вот к чему нас, друзья, точно начинают готовить, так это волне большого возмущения, которое сейчас может возникнуть в украинском обществе и станет одним из серьезнейших факторов дестабилизации и одним из серьезнейших факторов раскола в единстве украинского общества продолжать войну.
Перед вами фактурний персонаж. На основі його ось цього відео ми трошечки зануримося у те, як працює конспірологія. Доволі важливо звертати на те, як формується думка у подібних людей. Доволі важливо на це дивитися і розуміти, які, скажімо так, словесні конструкції вони використовують для того, щоб впарювати своїй аудиторії подібний конспірологічний бред. А це насправді доволі все просто. Нас до чогось готують. Готують хто? Вони, загадкові вони, люди за лаштунками, неназвані персонажі, злодії, а також, безумовно, ті, хто бажає нам зла. Чому? Тому що, коли використовуються різноманітні безособові звороти, то людина, не знаючи, про кого йде мова, ставить на те місце тих, кого вона боїться, можливо, тих, від кого вона намагається відхреститися, та тих, кого вона вважає винним за все, що відбувається у її житті. І так, нас готують до розколу суспільства, і так, безумовно, наш пророк, який сидить у цьому відео, він пророчить і розповідає правдиву правду про те, що ж відбувається насправді.
Представитель президента в парламенте Вениславский. Кто этот человек, никому, собственно, не интересно. Он взял о том, что с первого октября женщины военнообязанные, ну, ясное дело, должны все стать на учет. Речь идет о медиках, фармацевтах. Ну, а также по желанию еще там другие категории людей. Но ключевым при этом будет то, что женщинам-медикам, как военнообязанным, будет запрещено выезжать за границу. И этот фактор, друзья, сейчас вкупе с многими, скажем так, тенденциями в обществе, когда общество сейчас уже из последних сил, в принципе, сохраняет единство в плане того, что мы не должны идти на а, переговоры, к которым нас принуждают.
Ось дивіться, наратив про те, що нас ведуть до переговорів, і ми з останніх сил тримаємося. Цей наратив, ну чомусь, от невідомо чому, але постійно циркулює в середовищі так званих хороших русських, в середовищі різноманітних псевдоекспертів та, безумовно, в середовищі російськомовних експертів всередині України. На чому ж вони базуються і на чому стоїть фундамент їхніх висловлювань? В певний різний період все було по-різному, тому що наратив про те, що нас штовхають на перемовини, він існує упродовж усієї цієї війни. І якось так сталося, що чомусь не йдуть ці перемовини, якось так все чомусь відбувається, що штовхають, штовхають, да до то штовхати та не можуть. Але окей, окей, це ось така доволі серйозна риса, яка показує, що людина, що висловлює подібні тези, вона користується, безумовно, вигідними росіянам наративами. Тому що наратив про те, що українців підштовхують до переговорів, є наративом вигідним лише для росіян. Але ж вони, ну, подібна когорта людей, кажуть, ну дивіться, західні медіа пишуть, західні медіа сповіщають, західні медіа розказують нам істину. Хоча, насправді, більшість повідомлень західних медіа або мають суб'єктивний вигляд, тобто думку конкретних авторів, можливо, навіть думку редакційної, скажімо так, групи конкретних людей, які працюють у конкретному ЗМІ, який належить конкретній людині, яка має конкретні інтереси на тому ж Заході. Чомусь ми, існуючи в Україні, розуміємо, що наші ЗМІ комусь та належать і існують за певними правилами, а на Заході вони всі-всі тільки за правду і, коротше, не мають якихось своїх інтересів і не відстоюють власні інтереси своїх власників. Але окей, це все таки інше. Але більшість, абсолютна більшість подібних повідомлень на Заході, які циркулюють у західних ЗМІ, вони мають, як то кажуть, сказати більш лагідно, вони мають форму чуток. Вони засновуються на анонімних джерелах. І на противагу офіційна позиція, скажімо так, людей, що висловлюють свої думки наживо, тобто висловлюють свої думки публічно, я маю на увазі різноманітних представників політикуму Заходу, то всі ці люди чомусь не підтверджують подібний розклад подій. Ну, подібні ж люди можуть сказати, ну, все просто, насправді доволі просто.
А, розумієте, а, існує публічна сфера, а є непублічна сфера, тому що ми, ми насправді розуміємося саме на непублічній сфері, і ми знаємо, що відбувається за лаштунками подій. Так от, пані та панове, це і є конспірологічне мислення. Тому що підтвердження подібному мисленню ти не можеш надати. Ти можеш, як то кажуть, ґрунтуватися лише на своїй вірі в певні, ну, тенденції, як каже пан у цьому фрагменті. Так, безумовно, за лаштунками нас підштовхують на переговори, а люди усередині України ледь-ледь тримаються перед розколом і їх намагаються добити різноманітними ось цими нововведеннями. І зовсім забувається за подібними логічними конструкціями, що у, наприклад, ініціативах того ж Веніславського або інших представників влади є причини. Реальні причини, тобто конкретні потреби того ж війська, тобто Зе Се У і Сил оборони України в цілому, держави в цілому існують потреби, тому що йде повномасштабна війна. І якщо конкретні особи, що є аудиторією подібних людей, не готові до того, що, виявляється, потрібно виконувати Конституцію і слідувати обов'язкам своїм, і дослуховуються до подібних панів і згодні з ними, що от, дивіться, нас усіх намагаються зрадити і нав'язати нам наш емоційний стан. Зараз ми побачимо це у наступних фрагментах, щоб ми піддалися на це все і нарешті зрадили себе самих. То все це конструкції, побудовані на повітряних замках, не мають під собою реальних аргументованих доказів, але ссилаються на невідомі тенденції і невідомі факти, але чомусь відомі для конкретної групи російськомовних слеш російських псевдоекспертів.
Этот фактор запрета выезда еще и женщин за границу медиков, а медиков у нас, давайте говорить откровенно, очень много, это может вызвать, опять же, бурю негодования в украинском обществе, это может вызвать там недовольство и среди военных на фронте, у которых родственники а, есть женщины, и вызвать недовольство в тылу среди большого количества женщин, как и медиков, так и причастных к этому, и вообще как бы вот э, мы же понимаем, что женщин <laughs> больше, чем мужчин, и они намного лучше умеют кооперироваться в плане какого-то возмущения.
Найсмішніше у цьому є те, що цей пан ще й, коротше, і сексіст, тому що, ну, безумовно, жінки можуть кооперуватися тільки виключно тому, що вони возмущаються. Але Коротше, давайте подивимося на це з реалістичного плану, так, реалістичного погляду. Чому впроваджуються ті чи інші рішення? Тому що існують певні потреби. Йде війна, йде мобілізація. Держава готується до нової хвилі мобілізації, тому що наш ворог не здається. І ми повинні досягнути власних цілей та власних результатів, які офіційно, публічно, як то кажуть, сказані. У цих потреб існують абсолютно реальні виміри, в тому числі у вимірі людському. Тому ініціатива, наприклад, з додаткової мобілізації тих же ж жінок-лікарів для війська, це, на жаль, абсолютно виправдана позиція, тому що існують конкретні проблеми, які потрібно закривати, в тому числі в умовах розширення мобілізації. Тут ми повинні це з вами усі розуміти. Але окей, ну, безумовно, будуть люди, які є невдоволеними. Можуть бути, так? А можуть і не бути невдоволені від цих ініціатив. А давайте скажемо так, давайте подумаємо, а чому ж подібні люди можуть бути невдоволеними? Тому що влада використовує різноманітні важелі для того, щоб захищати інших усіх людей. Ну, тоді така позиція виглядає доволі аморальною і виникає невдоволення у тих людей, що будуть невдоволені тими людьми, які висловлюють своє невдоволення. Тобто на кожну позицію буде інша протидія, інша позиція. І тоді виникає якраз таки питання до ну, подібного спікера і подібних людей, що так, кивають головою і говорять, так, так, він правий, безумовно, піднімуться люди, а жінок багато, і вони всі скажуть, ні, що ж ви нам не дозволяєте виїжджати? І тоді піднімуться інші люди і скажуть, а що, пані та панове, ну, ми що, закінчили стан війни? Що у нас закінчилася війна і противник здався? Можливо, ми вже звільнили всі свої території? Чи може ви існуєте в якійсь іншій реальності, а, пані та панове? І проблема не в тому, що я зараз типу звертаюся до подібної аудиторії. Просто я показую хибність подібного мислення і я показую, як цей пан маніпулює власною аудиторією, показуючи лише умовно одну альтернативу в історії доволі складній, безумовно, доволі складній історії взаємодії держави та суспільства, нав'язуючи власній аудиторії певний тип мислення, безумовно конспірологічний, і нав'язуючи власній аудиторії певний емоційний фон.
Соответственно, сейчас вбрасывается такая вот искра в украинское общество для того, чтобы большое количество украинских женщин начали задавать вопрос, что же это происходит, что же за это, ну ладно, мужчин военнообязанных не выпускают, но что еще, и женщин не выпустят, да? А, Женщины с детьми. А если вдруг что-то произойдет, а если надо будет экстренно выехать, а если там усиление обстрелов ракетных, а если там Путин где-то прорвет э, линию фронта, то куда женщинам деваться? То есть их запирают искусственно.
З цього фрагменту те, що можна витягнути, безумовно, з точки зору логіки, це питання, а що у нас тільки чоловіки повинні захищати країну та державу? А? А що у нас тільки чоловіки повинні віддавати власні життя за це, а жінки, типу, не мають нічого робити для цього? І тут ми повинні розуміти, що підводячи свою аудиторію до конкретного емоційного фону, даний пан, використовуючи конспірологічне мислення, підводить людей до конкретного типу реакції і показує, як потрібно реагувати на конкретну вигадану ним проблему. Тобто створюється класична система з подразника та реакції. Про те, що подразник і що реакція є, як то кажуть, витвором даного творця, а ніяк не реальністю. І тому виникає питання, а чим же займається подібний пан в інформаційному просторі? Хм, доволі незручне, так, питання для подібного роду експертів.
Соответственно, это бурление будет приводить к тому, что э, будут подпитываться мысли, ну, достаточно, давайте говорить откровенно, большого количества людей, подпитываться мысли о том, что, ну, если мы уже дошли до такого, если мы уже а, пропихиваем законы о том, что, там, условно, второе образование высшее или первое после тридцати лет, это уже а, там, не освобождает от службы и от мобилизации. Если мы уже убираем там категории тех, кто не подлежит мобилизации, теперь можно забирать там психов, больных э, СПИДом и так далее. Если мы уже собираемся закрывать границы для женщин-медиков, а соответственно, ну, с одной стороны, понятно, значит, больше этих, больше женщин будет в армию привлекать, медиков. С другой стороны, опять же, да, закрытые границы – это, ну, фактор очень сильной эмоциональной дестабилизации именно для женщин. То есть все это, друзья, в комплексе будет подпитывать настроение общества, направленное на согласие, на некий переговорный процесс и на заморозку войны. Я уже неоднократно в своих видео говорил, особенно с лета, что когда началось наше наступление, я говорил о том, что сейчас будут вбрасываться множество технологий, не только со стороны Запада, там, не только со стороны России, но и со стороны власти. Технологий, направленных на дестабилизацию э, в украинском обществе, на, на то, чтобы внушить депрессию украинскому обществу, на то, чтобы внушить безнадегу, на то, чтобы э, заставить украинское общество смириться с тем, что близкой победы не будет, надежды на возвращение наших территорий не будет, война будет продолжаться бесконечно, жизнь в стране будет только ухудшаться, Причем ухудшаться для всех по всем направлениям, каким только можно. Я об этом говорил с того момента, когда подняли в два раза тарифы на электроэнергию. Это была тоже часть этой технологии, для того, чтобы ухудшить жизнь людям. Возвращение акцизов там, и налогов на топливо, что увеличило цены, соответственно, ускорило инфляцию. Возвращение довоенных налогов, да, то есть тут зажимают в экономическом плане украинцев. То есть вы хотите воевать, значит, мы вам сделаем тут условно в тылу просто а, невыносимую жизнь за счет постоянного повышения цен. Или соглашайтесь на зраду.
І от оцей фрагмент, він остаточно підтверджує те, що я і казав. Є конкретна конспірологічна схема. Тут ми бачимо, що у ній беруть участь, як то кажуть, Захід, Росія та влада. Проти кого вони виступають? Проти українського суспільства, яке патріотично бореться і так далі. Тобто відбувається протиставлення українського суспільства та української влади. І на ось цю схему нав'язуються, нашаровуються різноманітні типу факти, які нібито в умовах цієї конспірологічної схеми підтверджують один одного. І це, це яскравий приклад того, як мислять подібні люди. Вони можуть підв'язати під власну схему будь-що. Ось дивіться, Україна та Англія зіграли ж в нічию. Хоча Україна забила перший гол, а потім що? Віддала, віддала гол Англії. Це все для чого робиться? Для того, щоб ви зневірилися у нашій перемозі та згодилися на зраду. Подібну маячню можна городити насправді вічно. Тому що, як показав мій розбір того ж Шабанова, до речі, хто не бачив, ви можете подивитися на цьому каналі його, ви можете побачити абсолютне підтвердження того, що подібні конспірологічні схематози ніколи не працюють. Проте в умовах, коли вам постійно повторюють одне і те ж саме, і підводять вас до того, що, ну ось дивіться, я кажу правду, мої твердження підтверджуються різноманітними фактами, а те, що ці факти, це не є факти, а вони інтерпретуються таким чином, як це вигідно саме цьому творцю, ну, знаєте, це вже інша історія. Тому що якщо розібратися у кожній з історій, що згадується твариночка у цьому фрагментику, то, виявляється, можна знайти абсолютно логічне пояснення тим чи іншим рішенням, навіть якщо воно вам не подобається, в тому числі і це й мова і про податки, і про тарифи, акцизи, і про електроенергію, ціну і так далі. У кожного подібного рішення є адекватна причина, чому воно приймається. Навіть, я ще раз підкреслю, якщо Воно, це рішення, з вашої точки зору, вам зовсім не подобається. Але це не означає, що це рішення приймається через певний мотив, негативний мотив для того, щоб втілити свої злодійські плани, щоб підштовхнути вас на зраду. І ось у цьому полягає різниця між реальним мисленням та конспірологічним мисленням. Тому що, ще раз повторюю, конспірологічне мислення веде вас до того, що ви використовуєте схему конспірологічну вашого світу як реальність і нашаровуєте на цю схему усі факти, які вигідні цій схемі, а ті, що не вигідні, ви відкидаєте. Тому що подібна людина не може пояснити, а навіщо, навіщо ось цій українській владі, ну, скажімо так, ось ця зрада. Якщо від перемоги українська влада виграє у сто крат разів більше, аніж від зради. Тому що, безумовно, українська влада, яка вийде переможцем у цій війні, отримує не тільки легітимність, репутацію, дивіденди, там що завгодно на роки уперед, а вона отримує і історичне визнання, що для багатьох людей є дуже важливим з точки зору їхніх амбіцій. Проте такі подібні персонажі не враховують це, хоча насправді навіщо їм це враховувати, тому що вони ж готують свою аудиторію ось цим конспірологічним лайном. А тих, хто подібне жере, я вас усіх вітаю, вас тримають за дебілів. І тому, якщо ви не хочете, щоб вам промивали мізки, безумовно, не підписуйтеся на цей канал. Але ж подібними персонажами не закінчується ось ця реальність російськомовних псевдоекспертів, що функціонують у нашому просторі. Тому що ж є еталонні приклади конспірологічної проросійської маячні у нашому інформаційному просторі. І, до речі, лише питання до наших різноманітних служб, чому це досі залишається у нашому просторі. Дивимося.
Вышел некий Резников за год до войны и начал мне, сука, смеяться на меня, когда я за год до войны говорил: иди со своей базой британской в Очакове, долб, потому что будет война. Вышел Резников, говорит, ваш Чаплыга пиздюк, потому что кирпичи наши, а если кирпичи наши, то база наша, войны не будет. А, а теперь он уебет Британию? Хуй, кричали гости. Я рад, аплодирую. На. Кто? Я зрадник?
Не кричи.
Задрали. Нет, Макс, я буду теперь кричать. Потому что они буду. А теперь внимание. Идет война между британским Ц К и Вашингтонским обкомом. Кто у нас будет министром обороны? На кого работает? У нас все растянуто. Одни на Британию, другие на США.
И вот это вся помимо внешней войны с Россией, происходит у нас в стране.
І от на якийсь момент часу, споживаючи тонну подібного лайна, ти вже не розумієш, хто ж з ким сражається. Чи то Росія з Україною, чи то Росія з США і НАТО, чи то, можливо, британські Ц К з американським обкомом, чи, можливо, ті присловуті англосакси з Ватиканом. Знаєте, найбільшою проблемою, яку ми можемо виокремити як висновок з аналізу подібного контенту, це проблема саме маргіналізації аудиторії подібних, скажімо так, спікерів, яка ця аудиторія втрачає зв'язок з реальністю. І мені дуже прикро, що ця аудиторія є російськомовною. Чому? Тому що у своїх попередніх відео я пояснював, що позиція подібних спікерів і експертів типу Арестовича, які захищають ось цей проросійський маргінез у нашому суспільстві, вона призводить до саме процесу маргіналізації, тобто капсулізації людей у цьому маргінесі. Вони капсулюються у конкретних наративах, вони консервуються у своїх цих поглядах і втрачають зв'язок з реальністю. І це нам загрожує як проблема, проблема, яка полягає у різноманітних наслідках подібної капсулізації та консервації, оскільки подібні люди, вони перестають розуміти реальність, вони перестають розуміти, що відбувається насправді, перестають бачити реальні причини тієї ж самої війни та різноманітних процесів політичних, соціальних, економічних, що відбувається у нашій країні та усьому світові, і через це втрачають зв'язок не тільки з нормальністю, а й зі своїми близькими, зі своїми родичами, а також зі своїм оточенням, які насправді не винні в тому, що подібні люди сповідують подібний світогляд. Я вважаю, що проблема ця в першу чергу є соціальною, аніж політичною, тому що подібне мислення, воно не веде до політичної активності, як би того не хотіли умовні куратори з умовного Кремля, оскільки подібні люди є одинаками у своєму просторі, у більшості своїй. Вони є представниками саме маргінальної течії всередині нашого суспільства, і головною проблемою є якраз таки їхня соціалізація і можливість відчувати себе людиною у цьому просторі. Тому що в першу чергу вони замикаються на подібних поглядах, вони перестають розуміти навколишніх людей і починають втрачати зв'язок з людиною усередині себе. Оскільки людина – це ну, істота соціальна, і вона потребує соціальних зв'язків. А з такими людьми, вочевидь, не хочеться спілкуватися, якщо що. Тому ось тут я хочу звернути увагу на ось цю проблематику наших соціальних різноманітних служб, а також, безумовно, Служби безпеки України. Окрім того, що подібні творці, персонажі, твариночки несуть загрозу національній, в тому числі і інформаційній безпеці нашої держави та країни та суспільства в цілому, вони несуть загрозу саме людям, оскільки позбавляють їх людяності, саме у широкому сенсі цього слова. І тому я хотів би, щоб, безумовно, наша держава якимось чином впливала на подібні процеси та допомагала людям повертатися до реальності. Але це, як то кажуть, вже зовсім інша історія, тому що ми розуміємо, що наразі держава ледь-ледь справляється з своїми обов'язками на фронті, а що казати вже про інші проблеми усередині нашого суспільства. Тому, як не дивно, як завжди, українське суспільство самостійно повинно взяти на свої плечі ось цю проблему і її вирішити. Зі свого боку, я буду намагатися детально приділяти увагу тому, як працює подібний світогляд, як подібні люди його сповідують і які наративи використовуються у подібному світогляді, які інструменти та які, скажімо так, ну, то, що казав пан, технології використовуються для того, щоб заводити людей у подібний світогляд. І за допомогою цього ви зможете разом з іншими розумітися на тому, де людина створює собі манямірок, як це робить той же ж Арестович, а де вона справді розмірковує, мислить, порівнює альтернативні якісь сценарії і так далі. І так, пані та панове, якщо ви хочете більше такого подібного контенту, то пишіть про це у коментарі. А наостанок я, як завжди, нагадую нам усім, що ми повинні підтримувати Сили оборони України фінансово через ті волонтерські фонди, яким ми усі довіряємо. І наостанок, як завжди, кажу вам, ми незабаром побачимося.